Музика — це та універсальна мова, яка об'єднує людей, які живуть по різні сторони океану, мають різні позиції та світогляд, різний вік та стать. Так говорив Рейнгольд Глієр. І саме про це буде огляд нашої рубрики «Коло Глієра». Рубрика «Коло Глієра» – це живий архів української академічної музики, де ми досліджували спадкоємність від Рейнгольда Глієра до його учнів та наступників. Ця рубрика – це не лише живий архів, а міст між епохою. Тому запрошую в подорож у цей прекрасний світ. У першому дописі рубрики ми розпочали із нашої метафори коло, де Рейнгольд Глієр тут представлений як берег, від якого розійшлися хвилі учнів. Цей вступ вдало задає тон нашої рубрики, де кожна хвиля – це окрема історія, що несе свій вплив і силу. Наступний допис показує перші хвилі кола, серед яких Левко Ревуцький, Борис Лятошинський, які, попри спільне навчання, обрали кардинально різні шляхи. Ревуцький називали музичним хроністом, що був майстер форми та народних мотивів. Він надавав традиціям монументальності та глибини, на противагу Лятошинському, який виступав бунтівником, що ламав традиції, впроваджуючи модернізм. Третій та четвертий допис розкривають творчість братів Майбород, які стали справжніми голосами нації. Вони показали, що опера і пісня можуть бути різними берегами однієї ріки. Григорій створив оперу «Тарас Шевченко», що став маніфестом української ідентичності. Платон подарував світові понад 100 пісень, серед яких безсмертний «Рушник». П'ятий допис знайомить нас із Миколою Дремлюгою, який зробив бандуру солісткою в оркестрі. Його перший концерт для бандури об'єднав народні мотиви та академічне звучання, вперше розкривши бандуру як повноцінний академічний інструмент. У наступному дописі дає нам поглянути на коло Глієра з іншої сторони, як креативну мапу, що має за мету відкривати нові імена, які збагатили українську музику. А наші читачі найбільше відреагували на цей допис. У сьомому дописі, присвячений Валентину Сильвестрову, який переосмислив ідеї Лятошинського. Це про інтимний діалог із тишею. Його тихі пісні є радикальним переосмисленням класичної форми. Музика Сильвестрова, колись заборонена в Радянському Союзі, нині виконується провідними світовими оркестрами, доводячи, що справжнє мистецтво неможливо знищити. І восьмий допис розповідає про Ігоря Шамо, чиї мелодії, зокрема «Києве мій», пізнаються з перших нот і живуть у пам'яті як пульс столиці.
І завершує нашу рубрику «Допис» огляд Івана Карабиця, композитор, який об'єднав покоління. Він заснував Київ Music Fest та міжнародний конкурс молодих піаністів пам'яті Володимира Горовиця, створивши майданчик, де народжуються нові таланти і лунає справжня свобода музики. Коло Глієра – це простір, де минуле надихає майбутнє, а музика об'єднує покоління.